Такий чорний білий грибок. Будь уже старенький, а може і ні. Знову він під деревом. Ну, постараюся гарно достати. Дістати. Ось такий.
Це березовий білий. Не сосновий, а березовий.
Ага, березовий. Такий чорний. А тут красивий такий з губкою. Йдемо в корзинку.
Клас.
А біля нього тут ще є яка шляпка маленька. І це у нас підосиновик. Ось такий.
Ух ти, привіт!
Гарненький, маленький. Але біля нього ще є ось така маленька сімейка.
Привіт! Будеш з нами.
Отакий великий, ну, мабуть.
Це братик і сестричка?
Ось один ось такий бачонок маленький.
Ух ти.
А інший маленький, але теж візьмемо.
Тільки-тільки вилазить, да?
Де? Біля них тут можуть ще бути.
Будемо шукати.
Я впевнений, тут ще щось повинно бути.